Я та, хто будує замки з паперу. Я та, хто гасає по лезах ножів. Я та, хто пролізе куди не треба і напхає в кишені по тисячі слів. Я прима усіх погорілих театрів. Я привид приватності в людних місцях. Мені що Говерла, що Альпи з Монмартром. Усюди залізу. На раз-два. Отак. Я та, хто щоденно відрощує ікла. Я та, хто придурків чита по очах. До мене хорошої всі уже звикли. Погано не люблять ні тут, ні в віршах. От тільки мені та хорошість вже муляє, там, десь у кросівку дурним камінцем. Ну ось така я, вся у шрамах із пулями, у тілі, мальованому чимсь олівцем. Я та, хто на смак мов би мед і мадера. Принаймні, так кажуть персон 50. Це тільки мій час, моя нова ера, моя нова ера поганих дівчат.